Розкажи на прикладі концерту, яку частину з цього отримуєш ти, яку частину отримують коміки, як це виглядає приблизно?
Ну, в мене є зарплата як е, в директора підпільного, і як і комік я отримую якісь е, гонорари від концертів. А в відсотках там воно ділиться, що частину забирає підпільний, меншу, а більша частина ділиться між коміками. Якщо бути так дуже конкретні якісь цифри хочеться почути, то за от такі маленькі концерти десь в районі.
Які тут відбуваються, ти маєш на увазі?
Да-да-да, от в, в, в цьому залі, наприклад.
Угу.
Це в районі десь дві-три тисячі гривень за один концерт комік може отримати. Це насправді досить небагато.
Це новачок чи топовий комік?
А у нас не сильно відрізняється насправді. Типа, от з таких концертів ділиться просто між всіма коміками, тільки ведучий отримує трохи більше.
Ведучий більше чому?
Ну, тому що він має прийти перший і піти останній. Інші коміки приходять, п'ятнадцять хвилин виступили і до побачення, побіг далі на інший виступ. А великі концерти, ну, десь плюс-мінус.
Що таке великий концерт?
Великий концерт, ну, це якийсь будинок кіно, НАУ, щось от такого формату. Там плюс-мінус, не знаю, десь двадцять-п'ятдесят тисяч доларів, кажу. <laughs> двадцять-п'ятдесят тисяч гривень десь може отримати комік за один концерт. Це якщо ми говоримо про солянку, там де чотири-п'ять коміків, типу ось таке. За сольники, звісно, більше можна отримати.